І зараз у нашій студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас,
Я вас вітаю.
Вітаємо.
пане Сергію. Ну, багато українців, мабуть, погодяться з високопосадовцями, які спілкувалися з The Independent, в тому, що вони не вірять, що Росія прийме розумну угоду і чекають якихось трюків, так, це цитата. Давайте тут зафіксуємо, на чому зараз стоїмо ми, які наші позиції, наші червоні лінії, і яких трюків ми чекаємо від росіян.
Переговори в Саудівській Аравії, вони скинули це покривало і показали, що Україна – це найбільш зацікавлена в мирі сторона. Ми їхали в Саудівську Аравію з двома пропозиціями. Перше – це припинення вогню на морі, друге – це припинення вогню в повітрі. Але в ході переговорів наші партнери з США сказали, давайте розширимо і включимо сюди припинення вогню на суходолі. Ми завжди були скептичні, тому що Росія ніколи це правило не дотримувалася, і навіть під час цієї ситуації в Білому домі ми чули, як український президент наводив аргументи американському президенту Трампу, що двадцять п'ять разів було порушення після домовленості, яка була в Парижі між тодішньою четвіркою нормандською. А все одно американці кажуть, давайте спробуємо. Ми кажемо, добре, якщо це ви, скажімо так, берете на себе імплементацію цього, то давайте спробуємо. Ми не проти. Просто ми знаємо, наскільки це зробити складно, маючи Росію з іншого боку. І, відповідно, в Саудівській Аравії було досягнуто пропозицію спільну. Це також припинення вогню на суходолі. Це наша пропозиція, доповнена американською пропозицією. Зрештою, зараз ми бачимо, як Росія, називається, петляє, як тільки може, тільки щоб не брати на себе цю відповідальність припинення вогню на суходолі. І це дуже цікаво, тому що їхня риторика більше не варта нічого. Ми бачимо, як вони, ну, мається на увазі до цього, і все, що вони казали, як воно все девальвувалося до абсолютно там нікчемних якихось аргументів. Тобто вони не хочуть просто припинення війни. І це те, що казала Україна, вони не готові. Якщо вони готові, ми готові створити робочу групу, яка буде цей моніторинг робити. Тобто робоча група знайде алгоритм, і вони будуть фіксувати, чи є порушення вогню, а швидше це не порушення вогню, а порушення дронової, скажімо так, відсутності дронових ударів, тому що це головне засіб ураження на фронті зараз. А вони цього не хочуть, починають якісь нові вигадувати умови. Подивимося, зараз це покривало скинуте і всі це зрозуміють. Але для України це очевидно. Ми зацікавлені в закінченні війни, ми готові на компроміси, а от Росія готова тільки займатися тим, щоб шукати, позичати сірка очі і не робити те, що вони мають робити в цих умовах.
Пане Сергію, а як довго ем, Росія, Путін та можуть петляти?
Тому що от на завтра анонсований телефонний дзвінок Трампа і Путіна. Якщо він відбудеться і якщо вони там обговорять позицію Росії офіційно, тому що міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що те, що зараз говорить Путін, це не є офіційною позицією. Це так, але, та, ну, там якісь варіації, але це не офіційна позиція, вона має бути озвучена. Чи буде вона озвучена? Я, який взагалі запас часу є у Путіна, якщо та, такий запас часу є? І чи варто зважати на заяву Ліндсі Грема, який сказав, що якщо Путін обманить Трампа, обдурить Трампа, то йому буде непереливки?
Тут взагалі варто говорити про якусь більш широку історичну перспективу. Ще в сорок шостому році, після закінчення Другої світової, було написано так звана довга телеграма Джорджа Кеннана, де він прямо сказав, що стримувати Росію можна, Радянський Союз, Росію можна тільки силою. І будь-які намагання домовитись про щось, шукати спільні ціннісні орієнтири абсолютно нікчемні, тому що ця держава розуміє тільки силу. І от скоро вже вісімдесят років цьому історичному документу, це дуже вагомий документ в світовій дипломатичній історії. Це довга телеграма Кеннана, вона окреслила підхід, який сповідувався до Радянського Союзу, до Росії десятиліттями американською адміністрацією. А нинішня адміністрація, вона, я переконаний, рано чи пізно до цього теж прийде, що тільки сила може стримувати Росію. І в цьому сенсі, що б Путін не казав, він може розуміти тільки силу. І в даному випадку добра воля президента Трампа – це добре, але якщо це добра воля, вона підкріплена зброєю, вона підкріплена гарантіями безпеки, вона підкріплена, зрештою, тиском на Путіна, вона завжди буде працювати краще.
От я хотіла уточнити,
Тому Путін, Путін може далі займатися окозамилюванням, але якщо не буде сили з іншого боку, він це завжди перетворить на агресію, на напади, а зрештою на економічні війни, на кібервійни, на підрив інфраструктури оборонних підприємств, замовні вбивства в Європі і так далі.
ну, якщо ось це прозріння прийде до адміністрації Трампа про те, що з Росією можна говорити тільки зі сторони сили, які конкретні механізми тиску Сполучені Штати можуть застосувати відносно Росії?
Я думаю, не те, що це прозріння. Вже на тому тижні ми бачили перший приклад. Це було знято обмеження на певні фінансові санкції щодо російських банків. Думаю, це було зроблено, так скажемо, з педагогічною метою. Це не є та ядерна санкційна зброя, яку може використати Трамп. В нього набагато більша палітра. Він грає теж різними методами. З одного боку, може їх санкціями залякувати, з іншого боку, пропонувати економічну співпрацю разом для того, щоб примусити Путіна до нормальної цивілізованої поведінки. А наскільки це може тривати, ми ніколи цього не дамо чітку відповідь, тому що це буде тривати вічність. Я б сказав так, поки існує Росія, поки буде існувати цей спосіб, єдиний спосіб комунікації з ними – це через тиск, через силу і через демонстрацію власної спроможності. Бо як тільки Росія відчуває слабкість, вона спробує цей вакуум заповнювати своєю армією. І Єдиний, хто дав відсіч російській армії, це Україна. Тут безцінність українських захисників, вона, переконана, в історичному контексті буде теж оцінена. Свого часу Кісінджер казав, що всі в Європі бояться одного – це безкінечності російської армії, яка є настільки велика, що всі перед нею починають тремтіти. Але українська армія показала, що ця російська армія насправді здатна програвати, і її можна давати їй відсіч. І тут українська цінність, українська цінність дуже велика буде для спільного європейського безпекового проєкту.
Не здатна захистити навіть свої власні території.
Я переконаний, рано чи пізно до цього європейці прийдуть.
А чи дійсно ви вірите, що економічним тиском, виключно економічним тиском, економічними санкціями можна деконструювати Росію?
Ну, це один з засобів. Тут немає золотої кулі, знаєте, яка остаточно вб'є цього монстра, але безліч, безліч зон, знаєте, ціни на нафту можуть просто в один день бути останньою краплею, яка впаде на ці шальки терезів, і російська державність буде поставлена під сумнів. Прості якісь засоби тиску, які, зрештою, дуже складно виробити, тому що дуже багато там зацікавлених сторін, Саудівська Аравія і так далі. Але економічний тиск, і в тому числі безпековий тиск, окремий від економічного, вони мають спрацювати в комплексі.
Чи має місце тиск Сполучених Штатів на Україну, ну хоча б там в межах, як вбачають аналітики, плану Келлога, якого, до речі, Трамп призначив спецпосланником Сполучених Штатів Америки по Україні, скажімо, певний спосіб для того, щоб ми там теж приставали на умови?
Ну, ви маєте на увазі якісь територіальні поступки, то тут варто згадати просто українську конституцію. Є стаття сімдесят третя, яка каже, що всі питання про зміну території України вирішуються виключно українським референдумом. Я думаю, нам навіть не треба зараз це обговорити, тому що до цього настільки, мені здається, ну, це абстрактні якісь розмови. Знаєте, хтось каже, нам треба чимось поступатися, хтось каже, не треба.
Окей.
В Independent чітко сказано, українська червона лінія, ми не визнаємо окуповані території. Єдине, що може стосуватися, це дипломатичного шляху відвоювання їх і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь оцей пошук компромісу, то він не може стосуватися територіальної цілісності України в будь-який спосіб, як це хоче Росія. І Україна не відмовиться від тих територій, які є записані в українській Конституції. А як міняється Конституція в цій частині, я вам щойно процитував. Тому це взагалі є, на моє переконання, зараз просто кожна сторона намагається набрати додаткових фішок, знаєте, щоб потім, коли вже сіли за стіл переговорів, ці фішки починати розкладати і ними грати. А поки що це...
А на вашу думку,
Ми ще не до тої стадії дійшли. Ми маємо говорити про те, що Росія на сьогоднішній день не виконала першу складову – це припинення вогню на суходолі. Навіщо забігати так далеко наперед і відходити від ключового питання зараз, переключаючи тему обговорення на інше? От нехай вони це виконують, а потім будемо про щось інше говорити, а вони цього не виконують. І це, до речі, ми певним чином не повинні бути заручником їхньої гри, тому що вони зацікавлені. Давайте про це не говорити, про припинення вогню на суходолі, давайте говорити про якісь там от, гарантії, які ніколи не були письмово оформлені, але ми їх хочемо. Мається на увазі, там, наприклад, розширення НАТО. Да? Вони ж завжди кажуть, що нас обдурили, Путін, це в нього мем такий, нас обдурили, що обіцяли НАТО не розширяти. Але ж ніде на жодному папері немає зафіксованих цих обіцянок не розширяти НАТО. Це була, можливо, колись сказана фраза німецьким міністром закордонних справ Геншером, коли об'єднувалась Німеччина і відбувався колапс Східної Німеччини, що, можливо, НАТО не перейде на кордони східніше, ніж де вони були тоді. Але після того було скільки хвиль розширення. Так з якої хвилі розширення треба скасовувати все це? Це абсолютно типова тактика, гебійська тактика переключати розмову на другорядні речі для того, щоб не відповідати на конкретні претензії, які лунають зараз до Росії, зокрема, війна геноцидного характеру проти України.
Ну, ми бачимо, як серйозних обертів набирає миротворча ініціатива наших європейських партнерів. На вашу думку, як росіяни будуть реагувати на заяви Макрона про розміщення миротворців в Києві, Львові, Одесі? Чи може це призвести до якоїсь прямої ескалації з російського боку?
Поки звучать заяви лише чиновників другого ешелону, там Ушаков, Грушко, міністр, заступник міністра, помічник Путіна і так далі, що це неприйнятно, ми цього ніколи не визнаємо. Але насправді це теж ж таки беруть фішки для того, щоб коли сісти за стіл переговорів, було чим грати. Вони скажуть, ну ми тоді були не готові це визнавати, а зараз ми готові, але від вас такий-то перелік поступок. Тому вони поки кажуть не готові. Але я переконаний, що реалії такі, що не їм вирішувати, які війська будуть на українській суверенній території, тому що це українська земля, а не російська. І вона не є окупованою, щоб щось їм вирішувати. Тому на сьогоднішній день ми бачимо ініціативу Макрона, який хоче демонструвати європейське лідерство. Цей дефіцит лідерства давався в знаки останні роки. Як Макрона ця ініціатива, вона є для нього, по суті, вінцем його президентства, в нього другий термін, останній термін, і якщо він досягне результату, то це буде для нього, ну, визначний внесок в спільну безпекову е, політику Європи. А потім Україна буде частиною цієї спільної безпекової політики Європи, тому що ніхто краще, ніж українці, не зможе захистити Європу, яка на сьогоднішній день оказалася, ну, сам на сам з Росією. Америка каже, вирішуйте свої проблеми самостійно.
Ну що ж, дякуємо за розмову. З нами був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.